Підведення підсумків дуже важливе. І це стосується як щоденних справ, так і довготривалих періодів. Сьогодні я пропоную вам зробити рефлексію цілого року, який завершується, та ментально налаштуватися до наступного. Для цього вам потрібно приділити декілька хвилин вашого часу, знайти затишне місце, вимкнути усе, що може вас потурбувати. Влаштуйтеся зручно, сядьте або ляжте, випряміть спину, розслабте плечі, руки покладіть на коліна або на живіт. Закрийте очі. Відчуйте підтримку поверхні під собою. Вмостилися? Добре. Тоді почнемо із налаштування дихання. Зробіть носом вдих, умовно рахуючи до 4. Затримайте дихання на декілька секунд. А потім зробіть протяжний видих ротом, рахуючи до 6. Тож, давайте продовжимо робити таке дихання ще декілька разів. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка дихання. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих. Затримка. Видих. Уявіть, як з кожним вдихом ви наповнюєте своє тіло спокоєм і теплом, а з видихом звільняєтеся від напруги та тривоги. Продовжуйте дихати в такому ритмі протягом деякого часу.
Зараз пропоную вам відпустити контроль над диханням та перейти своєю увагою в тіло та відчути його. Давайте з вами зробимо м'язову релаксацію, що допоможе ще більше розслабитися та відчути себе в моменті тут і зараз. Стисніть пальці ніг. Затримайте напругу в них на 5 секунд. І потім розслабте. Зробили? Добре. Тепер напружте гомілки, стегна та сідниці. Потримайте напругу і розслабте. Відчуваєте, як м'язи розслабляються? Це добре. Напружте живіт. Затримайте тонус, а тепер розслабте. Напружте спину та грудну клітину. Розслабте їх. Напружте плечі, піднімаючи їх до вух. Опустіть та розслабте. Відчуваєте тепло? Добре. Стисніть кулаки, затримайте на 5 секунд. А потім розслабте. Так само зробіть із м'язами обличчя. Спершу напружте, а потім розслабте. Відпустіть щелепу. Після цього зосередьтеся на відчутті легкості у вашому тілі. Тепер переходимо до роботи з уявою та спогадами. Уявіть, як перед вами розгортається книга вашого року. Року, який завершується. Яка вона? Якого кольору? Якого розміру ваша книга?
На кожній сторінці зображено події, які були для вас важливими в цьому році. Почніть згадувати. Згадайте найщасливіші моменти року, ваші успіхи, радісні зустрічі, теплі стосунки. Згадайте людей, які підтримували вас. Хто це? Як вони вас підтримували та чим допомогли? Подякуйте їм подумки та обійміть їх в уяві. Тепер згадайте ваші виклики та уроки, які ви здобули завдяки труднощам, які були протягом цього року. Які були труднощі? Перелічіть їх. Згадайте. Які виклики чекали на вас цього року? Які висновки ви винесли із цих ситуацій? Не поспішайте. У вас є час, щоб пригадати та проаналізувати це. А тепер згадайте ресурси, які допомогли вам впоратися з вашими викликами. Можливо, це ваша сила волі, ваші знання, доброта до себе або ще щось. Подумайте та відтворіть у пам'яті ті навички чи якості, які ви розвинули цього року.
Тепер пропоную вам подякувати за цей рік. Подумки проговоріть. Я вдячна за цей рік. Він подарував мені моменти радості, можливості, а також сили рости і розвиватися. Цей рік навчив мене цінувати, поважати, робити вибір, відпускати. Я вдячна цьому року. А зараз уявіть себе біля річки. Яка вона? Де знаходиться? Ви стоїте біля її берега і бачите, що її вода чиста і спокійна, а її потік несе все зайве далеко від вас. Уявіть та відчуйте, як із вашого тіла виходять хмари важких емоцій, страхів, тривог, образ, які були у вас протягом цього року. Вони опускаються до річки, і вона забирає їх в свою течію, тим самим очищаючи вас. Якщо якісь події року залишили болісний слід у вашій душі, тоді уявіть їх як камінці. Вийміть з грудей своїми руками ці камінці і покладіть їх у річку. Уявили? Вийняли, поклали в річку. Добре. Зараз ви бачите, як вони зникають під водою, занурюючись в мул. Скажіть подумки: я відпускаю все, що більше мені не потрібне. Я звільняю місце для нового. Я відпускаю все, що більше мені не потрібне. Я звільняю місце для нового. Я відпускаю все, що більше мені не потрібне. Я звільняю місце для нового.
Річка забрала усе непотрібне вам і очистила вас. Як ви зараз себе відчуваєте? Тепер відійдіть від неї вбік, і ви побачите світлу дорогу. Яка вона? Це шлях вашого нового року. Уявіть, як ви йдете цією дорогою. І з кожним наступним кроком ви наповнюєтеся життєдайною енергією, вірою та позитивом. Ви відчуваєте легкість та мотивацію йти вперед і досягати своїх цілей. На цій дорозі з'являються символи ваших бажань та цілей. Детально уявіть їх. Не поспішайте. Наприклад, уявіть ваші гармонійні стосунки. Які вони? З ким вони? Уявіть ваші майбутні досягнення у кар'єрі чи навчанні. Уявіть ваш час для себе та своїх захоплень, які ви хочете, щоб обов'язково з'явилися у вашому житті наступного року. Уявіть свою енергію та стан свого здоров'я. Відчуйте, як ці образи надихають і додають вам впевненості. Покладіть руки на область серця. Відчуйте його тепло та ритм серцебиття.
Подумки скажіть собі: я вдячна за рік, що минає. Я відкрита до нового року, нових можливостей, натхнення та радості. Усе, що мені потрібно, уже є всередині мене. Зробіть глибокий вдих і уявіть, як ваші наміри наповнюють кожну клітинку вашого тіла енергією. А з видохом ви створюєте навколо себе світлу ауру безпеки, підтримки та успіху. Це неодмінно проявиться у вашому подальшому житті, як зовнішні чинники, які допоможуть вам досягти ваших цілей та бути в гармонії. Тепер почнемо повернення до реальності. Знову сконцентруйте свою увагу на диханні. Зробіть вдих, рахуючи до 4, пауза та повільний видих, рахуючи до 6. Поворушіть спершу пальцями рук, а потім пальцями ніг. Відчуйте своє тіло в просторі. Поступово відкрийте очі. Посміхніться собі. Відчуйте себе в моменті. Подякуйте собі за практику. З вами і для вас була я, Тетяна Джуган. Бажаю вам успіхів!